Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.
Христос посеред нас! Дорогі у Христі браття і сестри! двадцять шостого жовтня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять преподобного Веніаміна, затворника Печерського у дальніх печерах. Веніамін був багатим купцем. Одного разу, будучи на службі в церкві, він почув слова, що Господь погубить тих, хто бреше. Ці слова він сприйняв як такі, що відносяться до нього. Якщо Господь погубить тих, хто говорить неправду, то Він погубить купців, які на кожному кроці говорять неправду. Другий раз на службі він почув, що важко багатому увійти в Царство Небесне. Задумавшись над цими словами, він вирішив роздати своє багатство бідним і на храми Господні. Він став ченцем Печерського монастиря в чотирнадцятому столітті. До кінця свого життя він догоджав Господу Богу постом, молитвою, вбогістю і послухом. Він досяг блаженного кінця в затворі. Його нетлінні мощі знаходяться в дальніх печерах. Акафісті всім печерським преподобним про нього сказано: «Радуйся, Веніаміне, бо роздавши майно своє, ти на лоні Авраамовому спочив». Дорогі браття і сестри, вшановуючи сьогодні пам'ять преподобного Веніаміна, просімо, щоб він своїми молитвами дарував нам сили для наслідування його чеснот і дарував нам смирення, лагідність і любов, щоб ведені цими чеснотами ми могли перенести всі спокуси і труднощі життєві і прийшли до тихого пристановища у Царстві Отця нашого. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.